Для мене було нонсенсом, як швидко ви змогли підготуватися до цього конкурсу, до чемпіонату, тому що у вас було всього 8 тижнів. 8.
8.
Угу.
Від прийняття рішення до моменту, коли ти просто стояла на сцені і приймала всі овації.
До фіналу.
У мене подруга колись готувалася на фітнес-бікіні. Я знаю, що це питання навіть не те, щоб кількох місяців. Це півроку і більше таких серйозних тренувань, підготовки. Ну, коротше кажучи, для мене 8 тижнів це було моментом, від якого в мене зрачки розширились. Як вам вдалося взагалі?
Ну, в основному ж всі готуються, це як сезонний вид змагань. Є осінні, є весняні. І от завершуються змагання і починається підготовка до наступних. В основному от вона триває 5-6 місяців. Тому дійсно підготуватися за 2 місяці, як ми це вирішили, я вже така сижу і думаю, блін, а може ми все-таки погорячились, <laughs> а може ми все-таки не справимося. Бо багато, знаєш, і таких зовнішніх факторів, які теж заважали готуватися, і робота, і стрес, і особисте життя, і ситуація в країні.
Стреси, стреси.
І, як назло, все обострялось саме в цей час.